Для дітей нового світу. Дайте дітям можливість думати. Нехай кожен не полінується і замислиться над завданнями нового світу. Не перекладайте відповідальність на інших. Це справа кожного. Що таке думка? З чого вона виникає? Чи народжується в нашій голові? Чи ми ловимо її, наче радіоприймач? Яку саме думку ми притягнемо, залежить від чистоти серця. Саме серце, невидиме для ока, але присутнє в кожному з нас, уловлює думки з простору і передає їх розуму. Воно може дати підказку і принести відповіді на важливі запитання. Сьогодні ми поступово з вами занурюємося в розуміння цих найважливіших речей. Космічний корабель уже давно прямував до визначеної мети, але ще й половина шляху не була подолана.
Можна нам, будь ласка, зупинитися на цій планеті?
Та на прохання двох наймолодших членів екіпажу командир вирішив змінити маршрут і здійснити посадку на планеті, придатній для життя. Ці діти ще ніколи не відчували землю під ногами. У нашій експедиції нас очікують непрості випробування, подумав командир. Гаразд, зробимо зупинку на цій планеті. Дітям дуже хотілося побути без скафандрів, відчути простір, підставити обличчя свіжому вітру, пробігтися босоніж по траві, скупатися в справжньому озері. Коли космічні мандрівники вийшли з корабля, то здивувалися побаченим. Вони опинилися на справжній планеті квітів. Квіти росли всюди – на землі, під землею, на воді і під водою. Їхні розміри варіювалися від мікроскопічних до гігантських. Під однією квіткою міг сховатися весь екіпаж. Інші можна було побачити лише під мікроскопом.
У небі світило три лагідні сонця, а четверте блакитне, маленьке, щойно з'являлося з-за обрію. Не встигли космонавти пройти й сотні метрів до озера, як почав крапати м'який дощ. І тоді сталося щось надзвичайне. В атмосфері від землі до неба почали розпускатися квіти. Так-так, вони росли навіть у повітрі. Ці невагомі, прозорі, мов голограми квіти, не мали коріння. Вони були ефемерні та зникали невдовзі після дощу. Розчиняючись, вони створювали хвилі аромату, що наповнювали космонавтів відчуттям бадьорості, радості та навіть ситості. Це була пожива без тягаря, чарівна, ароматна, жива. Командир першим помітив її дію. Йому було 197 років, але він почав стрімко молодшати. Незабаром він виглядав на 25. Це щось неймовірне. Але за 1,5 години нам усе ж доведеться залишити цю дивовижну планету, нагадав командир. Космонавти поспішили до озера. Вони купалися, бігали, сміялися, гралися на м'якій траві і співали. Планета дихала радістю.
Як гарно! Я люблю цю планету квітів.
До корабля залишалося не більше 20 метрів. Дівчинка зірвала першу ліпшу квітку і простягнула її командирові.
Це від нас усіх. Дякуємо за радість, командире.
«Дякую за квітку», – відповів він. Але раптом сталося неймовірне. Усе барвисте розмаїття долини почало зникати.
За кілька секунд рослини зів'яли й висохли. Казкова долина перетворилася на сіру пустку. Здійнялася пилова буря. Вітер завивав, люди більше не чули один одного. З великим зусиллям екіпаж дістався корабля, щойно люк зачинився. Корабель злетів у небо, прямуючи туди, де немає земних шляхів. Світ – єдине ціле.
Учителю,
Прошепотіла вражена дівчинка, коли він розповів їй цю сумну історію.
ви одразу зрозуміли, що сталося з планетою квітів?
Якби тоді зрозумів, хіба сказав би «дякую за зірвану квітку»? Тяжко зітхнув старий учитель. Ми усвідомили, що накоїли, лише коли трагедія розгорнулася у нас на очах. Причиною були ми, космічні рятівники.
Одна єдина квітка, учителю? Хіба таке можливо?
Можливо, тихо відповів він. Учитель дістав кілька коробок з пластиковими пластинками, схожими на доміно, і почав вибудовувати їх на столі у складну хвилясту лінію. Відстань між пластинками була трохи меншою за їхню довжину. Утворився гарний візерунок. «А тепер дивись», – сказав він і злегка штовхнув першу. Як і на планеті, перша впала і зачепила наступну, та сусідню, і так далі. Вся лінія впала за мить. У дівчинки від подиву відкрився рот. «Тепер ти розумієш, що сталося?»
Це так страшно.
– прошепотіла вона. Так, у природі все пов'язано, все взаємозалежне. Ми зірвали, здавалося б, одну квітку, але вона була частиною всього живого, і ми знищили все.
Учителю, а чому краса така беззахисна?
Бо вона не вміє ні злитися, ні боротися, ні нищити.
А що ж вона тоді може?
Лише одне – любити. Немає такого земного вчинку, що не мав би стосунку до всього сущого. Ти відповідальний за кожен свій крок. Всесвіт – це єдиний живий організм. Кожен твій вчинок, слово і навіть настрій створюють хвилю, що торкається всіх довкола, або світлою, або темною стороною. І щодня саме ти обираєш, який слід залишиш – надихнути, підтримати, зігріти чи навпаки. Твій вибір – це маленький промінь, що здатен змінити цілий світ.
Поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш інстаграм, там ви першими дізнаєтеся про вихід нашої книги. З любов'ю до вас, СвітлоСказ.